Ты мог бы приехать ко мне еще когда-нибудь? Андрей. Ты потом в интернет пошли. Подожди, а на эту штуку можно делать, да? Или надо иметь ноутбук, Андрюша? Ноутбук нужен или прям?
Доброго дня, шановні присутні! Щиро вітаємо наших земляків, вітаємо всіх присутніх, що представляють нашу об'єднану територіальну громаду Квітневу, а також щиро вітаємо всіх гостей, що сьогодні завітали на наше свято. Квітневій громаді сьогодні святкують подію. З нагоди Дня Незалежності України у нас сьогодні велика подія. Ми відкриваємо спортивний майданчик, міні-футбольне поле і хочемо, щоб кожний сьогодні перейнявся духом оптимізму, свята, радості і обов'язково надії на те, що в нашій країні все буде добре, що в нашій країні настане перше питання миру, розвитку і процвітання. Розпочати наше свято вітальним словом запрошуємо голову Квітневої об'єднаної територіальної громади Олійника Анатолія Станіславовича. Вітайте нашу голову.
Шановні присутні, сьогодні другий день, коли ми святкуємо 26-ту річницю незалежності України. 23 роки ми жили спокійно і говорили, що наша незалежність нам далася легко, можна сказати, даром. Але, на жаль, 3 останніх роки показали, що Велику ціну ми платимо за цю незалежність. Майже кожен день гинуть наші хлопці на сході. Але в нас повинен бути оптимізм, ми повинні дивитися з оптимізмом в завтрашній день, надіятися на краще. Адже за нами правда, значить за нами Бог, і ми переможемо. І тому вдвічі приємно сьогодні відкривати це міні-футбольне поле, адже людям теж треба давати і радість, і можливість спортивно розвиватися. І я хочу подякувати людям, які підставили плече, які допомогли, щоб воно тут було в Квітневому. Це Ревега Олександр Васильович, наш нардеп, який є хорошим другом голови Федерації міні-футболу України. За його впливом це поле попало до нас в Квітневе. Мені приємно теж говорити, що ми перші на Попільнянщині його відкриваємо. На цій ноті приємні, я хочу вам усім побажати здоров'я, миру, добробуту і миру найголовніше нам ще раз усім. Святом вас!
Будет так удобнее. Север, юг, запад, восток.
Хай буде мир на землі нашій. Нехай тут народжуються діти, і нехай ці діти мають всі умови для розвитку, для навчання, звичайно, для спортивного процвітання. І як сказано було сільським головою, можливо, й не сталося б цієї події, якби на поміч до нас підтримати наші плани, наші стратегію нашого розвитку стали ті, що можуть це зробити. І я із задоволенням передаю мікрофон народному депутату України Олександру Васильовичу Ревезі. Запрошуємо вас до слова, шановний.
Доброго дня, шановні мої дорогі земляки. Ви знаєте, я спершу хочу запросити, щоб до мене підійшли, біля мене були перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко з сином. І ваш любимий районний депутат районної ради Володимир Петрович Свірський, будь ласка, який якраз будував. Дозвольте насамперед привітати всіх з Днем Незалежності нашої держави. Хочу побажати, щоб держава наша з кожним днем ставала, економічно зростала, щоб вона процвітала. Держава – це люди, це ми з вами. Тому я хочу побажати громаді Квітневі також, щоб якраз на прикладі цього першого стадіона, нової реформи, Громада ставала з кожним роком більш потужнішою, щоб люди повірили. І найголовніше, ці сьогодні молодь і молоді дітки, які поряд сидять, мали таку вже велику можливість тренуватися і в подальшому до федерації, щоб вони представляли нашу державу і на рівні держави, і за межами нашої держави. Тому всім вам миру, добра, щастя, гарного настрою і щоб побільше ми відкривали об'єктів. Зараз голова, я не знаю, чи пізніше за школу. Слідуючий наш об'єкт от за вами буде школа. Школа, яка буде проходити тепломодернізацію, ремонт. Це також є наші такі нові плани. І я сьогодні хочу подякувати, з нами немає, це своєму колезі
Дідківська.
Андрію Васильовичу Павелка.
А.
Він є президент Федерації футболу, народний депутат України, голова бюджетного комітету. От вони з Вадимом якраз, практично зробили ту роботу, щоб оцей новий майданчик був в вашій громаді.
Ого.
Я хочу міцно потиснути руку від усієї громади, Вадим, сину, який є якраз майбутнє. І так що зі святом і зрозуміло подякувати вашому голові, який от заклопотано вже щось там дає якісь нові вказівки. Це людина, яка, я вам чесно скажу, не дає жити мені ні днем, ні ночі. Дзвонить, давай мені вирішуй. <laughs> Я вам за це дякую, ви зробили правильний вибір. Ще раз всіх зі святом і передаю мікрофон першому віце-президенту Федерації футболу України Костюченку Вадиму.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, юні футболісти, вельмишановні батьки, тренери. В першу чергу я хотів би передати всім вам вітання від президента Федерації футболу України Андрія Павелка, від головного тренера нашої збірної Андрія Шевченка, подякувати вас за те, що ви любите футбол, а Федерація футболу України робить все для того, щоб такі сучасні майданчики, які з'являються по всій Європі, з'являлися і в нашій країні. Такий сучасний майданчик побудований в місті Києві, саме на нашій дитячій базі Академії Федерації футболу. Зараз такий же сучасний майданчик з сучасним штучним покриттям побудований у вас. А в цілому по нашій країні ми плануємо побудувати найближчим часом за 2 роки близько 500 таких футбольних майданчиків. Для того, щоб наші діти, майбутні зірки, грали, тренувалися саме в таких умовах, в яких тренуються кращі гравці дитячих академій Мілану, Барселону, Баварії та інших європейських грандів. І я впевнений, тоді у нас, у Андрія Шевченка буде великий вибір гравців національної збірної України, а інших тренерів Федерації футболу України в юнацькій, в молодіжній команди. Я хотів би передати ще вітання від хлопців, які приїхали разом зі мною, щоб сьогодні з вами поспілкуватися, зіграти з ветеранами футбол, від заслужених майстрів спорту нашої країни Олега Саленка, кращого гравця чемпіонату світу Мексики, Івана Яремчука, Едуарда Цеханцука, які зараз передягаються і сьогодні знімуть пробу, як то кажуть, сучасного футбольного майданчика. А вашим майбутнім чемпіоном, хлопці, ви там передягаєтесь? Хлопці, не чути? А вам я хотів би побажати, щоб у кожного з вас в особливому вашому житті була своя велика перемога. Я не знаю, це буде футбольна перемога, можливо, це буде перемога у праці. Не знаю, ким ви станете, але впевнений, що завдяки футболу, патріотизму і ви станете справжніми патріотами нашої країни. Хтось з вас буде директор школи, хтось сільським головою, хтось, мабуть, президентом, можливо, Федерації футболу України, а можливо і країни. Я хотів би вам побажати перемог в вашому житті і перемог на футбольному майданчику. Спасибо всім за сьогоднішній день. Слава, в першу чергу, батькам майбутніх футболістів. Слава нашому президенту. Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні свято на квітневій землі. І ще років 15 тому назад я сам грав на цих полях у футбол і розумію, як хотілося б грати на таких чудових газонах, які нам надала сьогодні Футбольна федерація України. Знаю і хочу побажати, щоб ці молоді футболісти не закінчували свою кар'єру тільки тут, в Квітневому, щоб вони росли і йшли далі. Можливо, це буде Житомирська область, можливо, Київ, можливо, збірні України. Але я всім хочу вам побажати, так як не вистачало нам в дитинстві таких полів, щоб ви грали на сучасних полях, жили в гарних і чудових умовах.
Зачем ты все?
І щоб ви стали патріотами України не на словах, а насправді на ділі, щоб ви доказували це на футбольних полях, на своїх робочих місцях і так далі.
Хочу велике спасибі сказати Вадиму Константиновичу, Федерації футболу України, Андрію Павелку за те, що дослухалися і надали таку можливість побудувати поле саме в Квітневій громаді. Також хочу подякувати Олександру Васильовичу за те, що постійно підтримує і надає кошти із різних фондів для того, щоб ми будували саме на Попільнянщині, в Попільнянському районі. Ми знаємо, що в нас закінчується будівництво Попільнянської гімназії. Зараз будемо приступати до Квітневої школи і так далі. Будуть виділятися кошти на дороги, і все це раді того, щоб наша Україна з вами процвітала і йшла вперед. Слава Україні!
Героям слава.
Спасибі за таку підтримку значну і з розумінням. Підтримку не тільки сьогодні, як ви почули, ми дуже сподіваємось і на завтра. І тому бурхливих оплесків заслуговують ці люди, що сьогодні тут щирим словом виступають перед вами. А ще бурхливих оплесків, і не тільки оплесків, а щирої подяки і низький уклін ще тим, хто надав величезну ще підтримку у будівництві мініфутбольного поля. Сьогодні на святі немає, але ми обов'язково сьогодні повинні велику подяку висловити Герою України
Володимир
Володимиру Олександровичу Дідківському, а також Єльшину Валерію Вікторовичу, директору ПСП «Жовтневе». Вони надали допомогу фінансову, значну допомогу, надавали допомогу технікою, організаційну допомогу. Давайте поаплодуємо і нашим присутнім гостям, і тим, хто сьогодні також радіє разом з нами за цю подію відкриття мініфутбольного поля. А тому я хочу для Героя України від національної збірної ми передамо футболку за номером 12. Ми просимо Анатолій Станіславович, Герою України.
Саме в такій формі вийде на дата. Шановна громада, саме в такій формі 2 вересня національна збірна України вийде на футбольне поле на арені «Металіст» проти збірної Туреччини. Я впевнений, що завдяки вашій підтримці, я впевнений, що телебачення працює, всі будемо дивитися 2 вересня ми футбол. І саме за підтримки всієї нашої країни, а Федерація футболу зробила все для того, щоб 40 тисяч наших вболівальників Під час підтримки і проведення футбольного матчу ми зробили все для того, що буде 40 тисяч прапорів, буде палка підтримка в місті Харкові і 2 тисячі турецьких вболівальників згубляться на фоні жовто-блакитного нашого прапора, 40 тисяч наших вболівальників. І розраховую також на вашу підтримку. Спасибі і разом до перемоги.
Володимире Олександровичу, дякуємо. Я йому передам обов'язково, і він буде дуже задоволений.
І в школу.
І в школу.
Також, щоб були вболівальники.
Добре, дякую.
Дякуємо за такі гарні подарунки. А я хочу передати слово вітання, слово напутнє заступнику голови Житомирської обласної федерації футболу Дорошенку Володимиру Андрійовичу. Він сьогодні на нашому святі прибув не з пустими руками, і передаю вам мікрофон.
Всех поздравить с праздничными днями. И я думаю, не случайно на эти праздничные дни совпала дата открытия стадиона, первого в нашем районе, насколько я знаю. Хотел бы передать тоже большой привет от нашего руководителя Руслана Павлюка, главы Житомирской областной федерации. И тоже приехали мы не с пустыми руками. И хотим вручить подяки Житомирської обласної федерації футболу Олійнику Анатолію Станіславовичу, голові Квітневої об'єднаної територіальної громади, за вагомий внесок у розвиток футболу в Житомирській області.
Он будет играть в футбол?
Спасибо велике, спасибі вам.
І Дідківському Володимиру Олеговичу, директору Олександровичу, директору ПАФ «Левчики» за вагомий внесок у розвиток футболу в Житомирській області.
Александр, записывай за тобой.
Да. Также хочу нашей молодой команде, деткам передать мячи от Житомирской областной федерации, чтобы вы, выходя на это прекрасное поле, выходили с хорошими мячами и показывали свое мастерство качественными мячами, которые предоставляет Федерация футбола Украины. Прошу кого-то из представителей ребят подойти, получить мячи.
Так, это вам.
А школа у нас где? А ну самую маленькую команду нам пригласите. Сразу с насосами.
Дітки, підійдіть сюди.
Мы взяли, чтобы в машину больше влезло, поэтому мы не качаем.
Дві команди, підійдіть.
Футбольну команду дітей запрошуємо.
Насосы найдете?
Саму юну, самих юних запрошуємо.
Или назад в Киев забрать накачать? Так, ну что, давай, нам у нас всем хватит, помогай.
Приймайте подарунки, нехай тренування ваші стануть систематичними.
Не хватит мячей.
Що-що?
Мячей не хватит.
Удачі вам
О.
і спортивних здобутків. Дуже вдячні за цей подарунок, дуже вдячні, але ми вас не відпускаємо. Не відпускаємо і від слів вдячності, і від того, що ми вклоняємося вам за те, що ви з нами робите таку велику роботу. І під наші оплески ми запросимо наших почесних гостей, народного депутата Олександра Васильовича Ревегу, заступника Федерації футболу України Вадима Костюченка, заступника голови Житомирської обласної федерації футболу Дорошенка Володимира, Свірського Володимира Петровича, перерізати стрічку, яка сьогодні тільки ця стрічка одна єдина стала на заваді входу на наше міні-футбольне поле. Отже, шановні, під наші оплески приготувались, ножиці вручаємо, бурхливі оплески, саме оцей момент настає. І ще запрошуємо нашу юну футбольну команду, хлопчики, що щойно отримали футбольні м'ячі. Запрошуємо ще й вас, тому що, кажуть, перший крок на поле має бути крок футболіста. Аплодуймо! Вхід відкрито!
Телефон нагрівся.
Стрічка перерізана на пам'ять по шматочку стрічки.
Нагрузка йде.
І знову аплодуйте перші кроки на полі після відкриття. Футболісти!
Заходь, заходь, ти станеш футболістом.
Алло, ты дома? Ты дома?
Один м'яч дайте, будь ласка, на поле.